iPhone п'ятнадцять. Робити традиційний огляд сенсу немає. Це скоріш розповідь про найбільш easy to recommend Apple смартфон зараз, на мою думку. Easy to recommend – це так на заході називають трубки, які ну, дуже легко порадити друзям, друзям друзів, батькам. Коротше, не контент-крієйторам, а звичайним людям, які не розбаловані сто двадцять герц екранами та п'ять ікс зумами, і які не вважають за потрібне переплачувати по двісті-триста баксів за приставку Pro, і правильно роблять. План такий: поговоримо про альтернативи серед актуальної лінійки зараз, швиденько згадаємо лише релевантні пункти, які вигідно виділяють п'ятнадцятий iPhone на фоні попередніх та наступних, порівняємо якість фото із флагманським шістнадцять Pro, щоб точно розуміти, що втрачаємо і чи втрачаємо взагалі. Ну і мій суб'єктивний висновок по класиці буде в кінці. От знаєте, передивився я пару оглядів з часів, коли він тільки но вийшов, та ком'юніті через одного сварили за те, що повільний Type-C, кольори недолугі, шістдесят герц екран – це прям ганьба, казали, та й взагалі навіщо його випускати, якщо це, ну, по суті, те саме, тільки з острівком. Минає час, і згоден я лише з тим, що кольори, ну, дуже на любителя, а для чоловіків так взагалі, окрім чорного, ніби варіантів і не залишили. У мене от в руках опинився синій колір, ну і такий він синій, приблизно як з мене балерун. Ледь-ледь той колір видно, здалеку наче взагалі білий. Ну окей, є чохли кому треба, то таке, по правді кажучи, жити можна. А от ю ес бі сі повільний, бо стандарт два нуль раз, шістдесят герц дисплей у дві тисячі двадцять п'ятому це крінж два.
Румуни бігають кожних п'ять минут три.
Макрорежиму в камері немає чотири. Казали всі, щойно той телефон вийшов, але давайте дивитися правді в очі на сьогоднішній день. У двадцять п'ятому році маємо як альтернативу або iPhone шістнадцять, просто дорожче та з useless кнопкою, або шістнадцять і. Ціна за останній на старті офіційно наче як нижче за п'ятнадцятий, але по факту вище, якщо порівнювати у звичайних магазинах, а не на сайті Apple. От і думаю тепер, чим це в нас шістнадцять і раптом став кращим за iPhone п'ятнадцять, який за ієрархією наче як рангом вище йде. Одразу кажу, що абсолютно точно шістнадцять і кращий за автономністю, причому суттєво. Судячи з тестів в інтернеті, в середньому на цілих три години екрану та різних задач триматиме більше. Далі процесор новіший, але ви того не відчуєте. Нативний модем стільникового зв'язку, який вже деякі протестували та підтвердили, що він дійсно забезпечує вищу швидкість мобільного інтернету, а завдяки зменшеному розміру дає більше місця під акумулятор, і знову ж таки, це плюс до автономності. Action Button. Плюс це чи мінус сказати важко. Багатьом більше подобалась гойдалка, і зрозуміти таких людей цілком можна. Ну і все.
А, ні, стоп. Apple Intelligence, як я міг забути. Е, до речі, бачили новину, що Apple офіційно відклала публічний реліз розумної Siri на двадцять шостий рік. Не аби хто, а Bloomberg пише. Хто ще раптом не зробив висновків щодо штучного інтелекту, саме час це зробити і не на його користь. Але, здається, таких людей вже не лишилося. Натомість в iPhone п'ятнадцять є надширококутна камера і, знову ж таки, у кого як, але з мого досвіду вона популярніша, ніж телевик із три ікс або п'ять ікс зумом. На фото ми ще детальніше поглянемо за мить. ю ес бі сі. Що не кажіть про його низьку швидкість передачі даних, але сама його наявність уже величезний плюс, бо ми всі так чи інакше рухаємося до уніфікації. З цієї причини я навіть ставлю під сумнів покупку iPhone чотирнадцять Pro чи нижче для тих, хто роздумує, бо свідомо застрягти з Lightning ще на роки, коли вже всі гаджети навколо з ю ес бі сі, така собі перспектива, як на мене. А щодо повільної швидкості передачі даних, ну нащо вона вам здалася? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях, які такі терабайти даних ви там жбурляєте, що потрібні ті п'ять-десять гігабіт швидкості. На всяк випадок нагадаю, швидкість навіть у iPhone чотирнадцять Pro така ж сама, як і в п'ятнадцятому. Це мінімум п'ятнадцять Pro треба брати або шістнадцять Pro, щоб цей пунктик собі закрити. А це вже зовсім інша ціна, розумієте. шістдесят герц дисплей на черзі. Так, погоджуюсь, що це аж ніяк не можна назвати сучасним рівнем за об'єктивними показниками та відносно ринку інших смартфонів. Але, по-перше, такий дисплей стоїть в iPhone шістнадцять і в iPhone шістнадцять і. Тобто це тренд, від якого Apple нікуди поки не відступає, і, здається, я розумію чому. Тому що, по-друге, раджу ввести в YouTube ось такий запит і подивитися, ну, майже будь-яке відео, де звичайним людям, не гікам і навіть не любителям дають у руки два смартфони по черзі та просять всліпу сказати, чи бачать вони різницю між сто двадцять і шістдесят герц. Спойлер, без підказок і прямого порівняння одиниці помічають плавність сто двадцять герц, а ще менше вважають, що це варте додаткових коштів. Тому, якби я, ви, ми <laughs> не вважали, що це крінж, несерйозно, застаріло, реальні юзери та цільова аудиторія лінійки айфонів без приставки Pro не те, що з нами не згодні, <laughs> вони можуть про цю проблематику навіть і не здогадуватися. Я вже казав та повторюсь ще раз, таким людям навіть трошечки заздрю. І що в нас лишається? Відсутність макрорежиму на широку, що дійсно не дуже приємно, але його немає у шістнадцять і, є тільки в iPhone шістнадцятому, Теж, знаєте, не найпоширеніша фішка, хоч офіційною статистикою і не володію, але гадаю, що багато хто готовий це пробачити. Натомість у цьому смартфоні багато чого є. MagSafe, от на відміну від шістнадцять і, на місці. У магнітів, до речі, вже солідна фанбаза сформувалася, все-таки з iPhone дванадцять цей елемент тягнеться. Динамічний острів, любіть чи ненавидьте, але це функціональніше за чубчик і в цілому наче як його еволюція. Пікова яскравість дисплею досягає двох тисяч ніт на вулиці під сонцем, і, до речі, цей показник у iPhone шістнадцять і нижче. Такі речі, як кінематографічний режим під час зйомки відео або жорстка стабілізація, вона ж Action Mode, теж тут є, а в шістнадцять і ні. Тобто потроху-потроху, але набирається список того, що є в iPhone п'ятнадцять, але нема у шістнадцять і. І повертаючись до того, з чого ми почали, а саме ціни, закрадається сумнів, а чи не взяти посеред усіх новинок саме iPhone п'ятнадцять? Це вже звучить як підводка до висновків, але ми ще фотки не подивилися. Чесно кажучи, це вже той рівень, де різницю треба шукати під мікроскопом, особливо вдень, от як тут, наприклад. Обидва телефони знімають у звичайному режимі, не RAW, по двадцять чотири мегапікселі. Навів, клацнув, і результат не зовсім ідентичний, але настільки близький, що справа радше в нюансах обробки ШАІ. Зумимо і по деталях майже один в один. Ні, буквально те саме. Ще приклад, дванадцять мегапікселів – це цифровий два ікс зум і там, і там. Тричі перевірив, щоб не набрехати, але, здається, п'ятнадцятий iPhone демонструє трішки більше деталей. Так, в обох трохи каша від алгоритмів, бо цифровий зум така собі тема, але все ж у п'ятнадцятці зображення виглядає трохи чистішим. Тепер RAW сорок вісім мегапікселів, основний модуль, тут узагалі здається, що це одна й та сама фотографія. І по деталях, і по об'єму максимально однаково. Паритет. Ширик зліва дванадцять мегапікселів з iPhone п'ятнадцять, справа RAW фото сорок вісім мегапікселів з iPhone шістнадцять Pro, бо тільки він так вміє. Помітно, що фото з п'ятнадцятого яскравіше і контрастніше, але це завдяки автоматичній обробці. У шістнадцять Pro більше деталей і глибини, хоча виглядає плоскіше, бо без обробки. Але правду кажучи, більшість користувачів просто викладе фото з п'ятнадцятки в інсту і не паритиметься з RAW файлами. І правильно зробить, напевно. Висновок: різниця між iPhone п'ятнадцять і шістнадцять Pro у фото мінімальна. Якщо не зумити, знімають практично однаково. Основні камери дуже близькі по якості, а всі відмінності в нюансах обробки і бажанні заморочуватися з RAW. шістнадцять Pro має більший потенціал, але його треба розкривати. А от із коробки обидва телефони дають топовий результат.
iPhone у цьому відео – це новий смартфон моєї мами, до речі. Звісно ж, це я порадив брати саме його. Друг нещодавно писав, ходить з одинадцятим, кажу йому, бери п'ятнадцятий і будеш задоволений. Батько мій з одинадцятим айфоном теж ходить, теж кажу, бери п'ятнадцятий, не пошкодуєш. Вже починає бути схожим на анекдот, чесно кажучи, але смішної добивки в мене тут не буде, бо я дійсно вважаю, що легшого айфона, аби порадити друзям чи батькам взяти прямо зараз, просто нема. Якщо дивитись на ціну на день сьогоднішній, звісно ж, бо як ціна впаде на шістнадцять і, то вже буде зовсім інша розмова. Але коли то буде? Тож так, на старті всім було нічого про цей смартфон сказати, але півтора роки по тому і на контрасті з новинками він заграв, наче як новими фарбами. У переносному сенсі, звісно ж, бо з кольорами, нагадаю, там проблемка. А так, у двадцять п'ятому році це топ, сміливо раджу цей смартфон і вам. Дякую за перегляд, уже цікаво почитати, що ви там напишете з цього приводу. Давайте спілкуватися, бо поки канал невеликий, нас небагато, і я встигаю читати все. Попереднє відео з оглядом мого особистого iPhone шістнадцять Pro зараз десь з'явилось на екрані, раджу переглянути. Підписуйтесь на канал, оцінюйте це відео. Приємного вечора і тихої ночі.